Настала осінь, і наш друг їжачок вирішив піти до фруктового саду та зібрати собі фрукти та ягоди. Та ось лихо, він погано вчився та не знає, які саме потрібні. Давайте разом допоможемо їжачкові. Обирай правильно. Знайди банан. Ось він. Знайди полуницю. Супер! Де апельсин? Вірно. Знайди вишні. Молодець. А де груші? Ось вони. Тут є яблуко. Так, ось. Знайди абрикос. Вірно. Де виноград? Правильно. А де смородина? Молодчинка. Ви молодчинки, а зараз я вам пропоную намалювати гарну грушку. Отже, спочатку підготовчий етап. А4 аркуш білого паперу складаємо навпіл, це роблять батьки і готують для діток. Дивіться, тепер на оцій стороні ми малюємо грушу. Після того, як груша намальована, ми її вирізаємо. Дивіться, вирізати ми будемо тільки з оцієї верхньої частини. Тобто ми проколюємо і вирізаємо всерединки, не розрізаючи по краях. Ось, бачите, у нас повинна вийти ось така грушка. По краях нічого не розрізаємо. Можна для діток скріпити ось тут скрепочкою, щоб воно не розкривалося. З двох сторін можна скріпити скріпочкою. Далі переходимо вже безпосередньо до роботи дітками. Отже, для роботи нам буде потрібна водичка, пензлик, фарба помаранчева та жовта, штампик, щоб було зручно тримати діткам у руці, а ще його треба змочити заздалегідь водою. Серветка суха, серветка волога для ручок. Ну і наша заготовка груші. Що ми робимо? Дітки спочатку вмочують штампик, вже змочений водичкою, у жовту фарбу. Якщо фарба не намащується, то можна просто зробити ось так. Це теж можуть робити дітки або за бажанням можуть і дорослі допомогти. Далі що ми робимо? Тримаючи аркуш однією рукою, ми стрибаємо по груші нашій. Ось так. Топ-топ-топ. Це дуже важливо в цьому малюванні, щоб саме стрибали, а не малювали як пензликом. Додаємо фарбу і замальовуємо повністю всю нашу грушу.
Коли груша ось так замальована, ми зробимо нашу грушу стиглу, таку смачненьку, витираємо пензлик, ось так промочуємо і беремо помаранчеву фарбу. Помаранчевою фарбою прямо поверх, штампик мити не потрібно, прямо поверхні ось так намащуємо. І робимо нашій грушці такий рум'яненький помаранчевий бочок будь-якої сторони. Ось так, бачите? Обов'язково, коли штампуєте, захвачуйте ось цей контур, так, щоб дітки проходили по цьому контуру. Це важливо. Зараз побачите чому. Коли наша робота може підсохнути, але, думаю, дітки вам не дадуть цього зробити, тому одразу хтось з батьків відкриває ось так роботу, щоб показати дитині, що в неї вийшло. Дивіться, яка гарна робота і чітка виходить. І у нас виходить, що дітки самостійно намалювали цей шедевр. Далі берете ножиці і відрізаєте оцю частину брудну, да? Нам не потрібно вже по лінії. Відрізаємо гарненько по лінії. І у нас виходить готова робота. Це можна викинути у сміття, а ось цією роботою, коли вона вже підсохне, сфотографуйте, будь ласка, діток. Дуже чекаю на ваші фото. До побачення!